Це була назва така, хто ж це такий, чому ми змінюємо цю назву, і нова назва. Хто це такий, чому він заслуговує, щоб його ім'я була названа вулиця. Таку велику, ви знаєте, вроді би і робота і така, і цікава, але вона ж кропітка. Це ж було чітко, буквально в декілька речень вкласти всю суть цієї зміни чи назви і так далі. Ми використали багато джерел. Нам працювали над цим наші науковці, і це і Стародуб Олексій, от він тут у нас сидить, і Чернецький, і за відділом Світлана Павловна Поплавська, за відділом науково-методичної роботи. Ми всі працювали. Потім ми набирали це все, набрали, самі роздрукували і самі, як говориться, зараз тиражуємо, просимо, говоримо, розказуємо, що от така. І тут приходить в грудні місяці до нас Константин і каже: Людмила Михайловна, ми хочемо зробити книжку «Декомунізація», але ми хочемо, я говорю, так у нас вже таке є, а ми хочемо зробити краще. Ну так, да, є гроші, можна зробити краще. Тут і ясно, що тут і фотографії, тут і більше тексту. Це, ви знаєте, це дуже добре. Але щоб ви знали, це наукова робота, а це вже йде публіцистична.
Публіцистична.
Да. Тому я хочу надати слово, пожалуйста, нашому Константину Климчуку. Ви всі його знаєте, він активна людина, має свою позицію. Ми сьогодні чекали, оце без четверті 12, він тільки, щоб ми вже боялися, вже ліки пили, раптом ви прийдете, його нема, і що ми будемо робити? І він тільки приніс ці гарячі книжечки, які буде вам зараз, да, будь ласка.
Дякую за визначення наш, тому що вже відчуваєш причетність до науки таким чином. Дійсно, так воно і було. Ідея про написання такого довідника чи збірки публіцистичних статей, вона виникла в нас і виношувалася вже давно. І ще коли ми захищали проект, а я хочу сказати, що це видання було б неможливим, якби не робота Білоцерківської міської ради, її виконавчого комітету і особливо відділу у справах сім'ї та молоді. Вони зробили насправді титанічну роботу, тому що вже декілька років підряд Біла Церква може похвалитися тим, що у нас в місті проводяться конкурси програм, проєктів для молодіжних громадських організацій, в рамках чого молодіжні громадські організації можуть пропонувати якісь соціальні проекти, які будуть реалізовуватись в місті, а відділ береться за їх фінансування. І якщо я вам хочу сказати, декілька років назад це все було в рамках 5, 3, максимум 10 тисяч, то вже в минулому році ми вийшли, кажу ми, тому що і я якось <laughs> популяризував цю ідею також, от, вже вийшли на рівень 100 тисяч гривень на рік. І молодіжні громадські організації дуже багато зробили в рамках цієї програми. І актуальність стала в тому, що коли прийнятий був закон про засудження комуністичного націонал-соціалістичного режиму і дійшло справа до його практичного втілення цих норм закону, то була створена робоча група. Ще лист був написаний на ім'я міського голови Василя Петровича Савчука. Ось і було його розпорядженням створена така робоча група. Пан Олексій там працював, Юрій Федорович Петрик також приймав участь в роботі, а очолював і координував цю роботу Микола Анатолійович Антонюк. І ці люди є свідками того, наскільки важко було працювати саме над реалізацією засад. Чому? Тому що був спротив, був великий спротив і було декілька концепцій того, як мають бути названі вулиці, чи фруктово-ягідні, чи якісь інші нейтральні, чи все ж таки іменами українських національних героїв. І доходило там до таких спорів, все це описано в книзі. Ось, доходило до спорів, доходило іноді до дуже <laughs> гарячих суперечок, але зрештою переміг здоровий глузд. Але минув рік, до речі, рішення про перейменування вулиць, площ інших поіменованих об'єктів було прийнято майже рік назад, 18 лютого 2016 року. Ледь встигли, щоб це не передалося на область, а там такого могли наворотити. Так от, і тоді, і сьогодні багато хто не знає імен національних героїв. Чому так? Чому саме іменами цих людей? Хто такий Ежен Деслав? Ніхто не знає, що це режисер. Мало хто знає про діяльність Степана Бандеру, тому що це якийсь, знаєте, як пугало для великої частини населення. Але коли ми видрукували були статтю і рознесли по вулиці, яка носила ім'я Чапаєва, а тепер називається імені Степана Бандери, додрукували Юріївської землі додатковий наклад, 100 примірників, рознесли і майже в кожен двір чи через двір всунули в паркан і запрошували людей читати, то після того з'явилися таблички. Це ж приватні будинки, і люди самі виготовили і почепили таблички. І це показує. Так само вулиця Івана Мазепи.
Це показує те, що треба інформувати людей, що люди приймають, але інформації мало. На жаль, ми ще мало шукаємо інформацію. Ми хочемо, щоб нам її донесли і вклали у вуха. Ну що ж, будемо таке робити. Тим паче, що в цю книгу увійшли ще деякі імена, які, на жаль, не попали в список тих, чиїми іменами варто було б назвати вулиці. Це, наприклад, Модест Левицький, який заснував Білоцерківську просвіту в 1917 році. До речі, сторіччя будемо святкувати. І взагалі у нас в цьому році сторіччя Української революції. Це те ж саме не попав в цей список і Домінік де ля Фліс, етнограф, історик, завдяки якому ми маємо сьогодні можливість побачити, як виглядали села на середньому Подніпров'ї, Полісся, Чорнобильський повіт, який не тільки збирав інформацію про обряди, про побут, але й робив замальовки і робив топографічну прив'язку до місцевості. А доходило до таких казусів, що члени деяких комісій питали, а хто така Деля Фліза? О, навіть так, не хто такий Домінік Деля Фліза, а хто така Деля Фліза? Ну це теж якби було. Але слава Богу, що цей довідник вийшов. Велика, я вважаю, велику роль може зіграти це в патріотичному вихованні молоді. І напевно, що не лише основним споживачем це буде мешканець міста такий дорослий, але в основному шкільництво. Це можна вивчати по цьому довіднику історію рідного краю, краєзнавство, історію України. Чим ще він корисний, тому що тут є портрет того, на честь кого була названа вулиця, є портрет того, на <laughs> чиє ім'я носить тепер, і є фрагмент плану міста, де шукати цю вулицю. Що дійсно, як казав Володимир Бабенко, справа декомунізації не завершена. Вона прийнята документально, запротокольована, і начебто все зробило. Тепер треба її робити практично і знімати дошки отих катюх, які прославляють радянську владу. Змушувати підприємців дотримуватися закону і ті ж самі таблички на маршрутках дійсно змінювати. А додатково нам ще треба створювати цілий, мені так здається, можливо, пантеон героїв, можливо, площа тисячоліть, про те, яку ми говорили в кулуарах з Володимиром Бабенком, і прибирати, наприклад, автостоянки на вулиці Небесної Сотні, робити там площі, створювати меморії, не такі в стилі, знаєте, всі повмирали, чорні страшні дошки, а якось підходити до цього з фантазією. Думаю, що спільно, об'єднавши всі зусилля громадськості, влади, Простих пересічних мешканців ми це досягнемо. І хай ця книга буде нашою таким внеском в справу декомунізації, в справу розвитку українства і підняття національного духу України. Дякую.
На жаль, в ході пропонов зникли декілька народних назв вулиць старих, які виникли в Білій Церкві спочатку, і вони не, так сказати, залишились, коли називали перший раз, ну, з 70-х років 19 століття, там було декілька хвиль перейменувань, вони так залишились. Зникла от Броварна, єле-єле відстояли Олександрійський бульвар. Там теж хотіли чим-то його назвати, знову ж таки. Тобто багато була компромісна що ідея називати, якщо вже хочуть іменами людей, так називати іменами людей, які чимось що зробили для Білої Церкви. Жили в Білій Церкві, творили для Білої Церкви, а не називати якісь людей, яких сторонніх.
Якщо говорити про виконання закону, то в принципі тема перейменування вулиці Білій Церкві абсолютно не нова. Вона була постійно. Я до цієї теми долучився з 2006 року, коли став депутатом міської ради. Переліку вулиць, які мали бути перейменовані у будь-який час, але найшвидше бажано було їх більше 100. Микола Анатолійович скаже чіткіше і правильніше. І чи не доходили руки, чи не було політичної волі, чи не було свідомості, мабуть, все разом. Робився цей процес дуже повільно і не так швидко. Але я думаю, що ситуація 2014 року змінила в головах людей дуже сильно позицію щодо України, повернула людей до України. І тому ці процеси почали відбуватися набагато активніше. Тепер, чи просте питання саме перейменування будь-якої вулиці? Ні, дуже непросте. І ми тільки що навіть у цьому залі відчули. Історики мають свою думку, політики мають свою думку, пересічні громадяни, які живуть на цій вулиці, мають свою думку. І звести це все до спільного знаменника, тому і ті баталії, які йшли на засіданні комісій, на засіданні сесій і так далі, були дуже жорстокими, жорсткими, були дуже важкими. З іншого боку, сьогодні ми маємо вже констатувати факт. Уже все відбулося. Вулиці перейменовані. І нам, принаймні, з цим треба жити. Але жити не просто так. Ми маємо в кожну, як до свого міста, так і до назви кожної вулиці привчати дітей, людей, щоб вони полюбили цю назву, щоб вона призвичаїлися до цієї назви і почали активно користуватися цією назвою. Зрозуміло, що це треба час. Але якщо почати це із дитячого середовища і використовуючи цю книжку, я думаю, це буде простіше керівникам, працівникам, бібліотекарям, класним керівникам навчальних закладів та й просто пересічному громадянину, який приїде в Білу Церкву і просто захоче поцікавитися з історією. Тому я абсолютно позитивно оцінюю видання даної книжки. Про те, що чи треба було це робити, я вже сказав, що це треба було робити, і воно весь час йшло. Просто цей час пришвидшив. Мабуть, правильно було визначено законодавством кінцевий термін, до якого мали це прийняти. Бо якби не було кінцевого терміну, мабуть, цей процес би ще й тривав. Це процес суперечок, але не прийняття рішень. А так рішення прийнято. І тепер я дякую за видавництво цієї книжки, який стане нам в нагоді для навчального процесу.
Правильно Юрій Федорович сказав, дійсно ці суперечки могли б затягнутися надовго, тому що бувало таке, що от начебто прийшли до спільного знаменника, от вже проголосували, але обов'язково прийде хтось ще один, внесе свої пропозиції і починається обговорення по-новому. Ну, на це, напевно, Микола Анатолійович скаже краще. Він координував цю роботу і, напевно, йому було дуже непереливки.
З усіх боків причому.
Да.
Так, з усіх боків.
Я хочу, по-перше, привітати всіх білоцерківців, і науковців, і істориків, і жителів, всіх нас із виданням цієї книжки. Я ще, зрозуміло, що не зміг з ним ознайомитися, але я абсолютно переконаний в тому, що це лише початок, що науковий доробок музею і публіцистичне видання – це той початок, який буде продовжуватися, вдосконалюватися, поширюватися і збільшуватися. Чому я в цьому впевнений? Тому що це дуже потрібна нам робота. Адже при засіданнях усіх, які тільки були засідання робочих груп, комісій, зацікавлених сторін, ініціаторів подань і так далі, і так далі, всі говорили про те, що відстоювали свою позицію, але були згідні з тим, що дуже багато мешканців Білої Церкви не знають першопричин найменування тої чи іншої вулиці, яка існує і яка перейменовується, і чому така назва пропонується, чому саме визначено, що ця вулиця.
Аеропорту. Ми ще будемо мати питання про вшанування цих героїв. Єдине, що ми зараз не знаємо правового статусу цього конфлікту. Що це? Антитерористична операція, Можливо, завтра назвуть агресію, прямо скажуть, що це агресія, що це російсько-українська війна. Це стаття про героя, вона називається так: «Герой України з позивним Псих». І звали його Ігор Вікторович Зінич. Вчора ми з Тетяною Виговською були в Національному військовому музеї України. До речі, Тетяна Виговська отримала приз, третє місце в своїй номінації за кращу військову фотографію, от, де був сфотографований боєць 72-ї бригади. Досить таки потужний фотоконкурс. А зараз у нас в залі присутній брат Ігоря Вікторовича. Прошу. Я щиро вірю в те, що ще буде вулиця імені Ігоря Зінича. Його фотографії є в музеях, його фотографії є навіть комікс створений. Ну, ми його не забудемо. Внутрішніми кільками скажемо.
Мій брат був сам медик, закінчив ваш Білоцерківський медичний коледж. На даний момент вже й мій медичний коледж, де навчаюся зараз я. Дійсно, кому попаде до рук ця книга, хто може зайти в інтернет, подивіться, що зробила ця людина.
Не затримуючи вас, хочу коротко сказати, що патріотизм в сучасному розумінні сьогодні – це відчуття кожного з нас в школі, на роботі у нас, в місті, в державі. Все, що діється, це стосується нас і залежить від нас. Саме на таких принципах сьогодні в нас в місті діє молодіжна громадська організація «Молода Просвіта». Завдяки їх участі у всіх проєктів, які сьогодні реалізуються, ми маємо сьогодні право читати, розповсюджувати, доводити до нашої молоді результат їхньої роботи. Так що спасибі за співпрацю, готові завжди у вас і чекаємо у себе у відділі. Спасибі.
Пане Костянтине, в мене є одне питання.